1 червня Україна і світ відзначають Міжнародний день захисту дітей. Які заходи з нагоди цього свята плануються у нашому місті? В рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзундза. Пані Лесю, отже, 1 червня, на вашу думку, це все-таки свято чи день захисту? От як ці два поняття поєднати? Якщо все-таки день захисту, то від чого наших дітей сьогодні потрібно чи варто захищати, чи від кого?
Добрий день всім. Ну, напевне, саме 1 червня це все-таки можна назвати свято. Свято для дітей, свято для майбутнього нашої України, свято для майбутнього нашого міста, це діти, і для них це буде свято. Пізніше я розкажу, які заходи планується провести, але все-таки це свято приурочене, і така назва його День захисту дітей, напевне, все-таки є питання, коли в Україні часто густо приходиться все-таки захищати права та інтереси дітей таким службам, як, скажімо, ми та іншим соціальним службам. Найбільше, напевне, як не прикро сказати, захищати дітей приходиться від їхніх же і батьків. Справа в тому, що батьки часто густо не розуміють, що десь в якомусь розумінні вони порушують права дітей. Навіть можна сказати, і у майнових, я би сказала, більше це є майнові права, які розглядаються на комісії з питань захисту прав дітей. Це різні види дарування, різні види правочинів, продажі квартир, коли батьки приходять і тільки за згоди служби в справах дітей можуть, скажімо, відчужити майно, яке належить дитині. І зазвичай часто батьки дуже, ми стикаємося з такими порушеннями, коли батьки, відчужуючи житло дітей, приходять до нас, що от вони планують купити іншу квартиру, але в результаті приходиться контролювати, бо продавши ту квартиру, зовсім не думають про те, щоб придбати на те місце іншу квартиру, і потім приходять через деякий час просити у нас місце в гуртожитку або посприяти у наданні гуртожитка. Можна сказати, що навіть такі порушення є і в нашому місті. Але на ранніх стадіях здійснення цих правочинів цим займається комісія з питань захисту прав дітей і, скажімо, вчасно вдається ліквідувати такі порушення і не допустити, щоб нотаріуси посвідчували такі договори.
Пані Лесю, ви говорили про те, що дітей насамперед, напевно, потрібно чи варто захищати від їхніх же батьків. Але хто мав би захистити дитину від, скажімо, від оточуючого середовища, від негативного впливу суспільства, від тої ж самої держави?
От якраз тут є, можна сказати, дві сторони медалі. З одної сторони, ми би мали захищати дітей. Є питання, коли приходиться захищати від їхніх же батьків, коли ти приходиш у сім'ю, сусіди видзвонюють, і ти приходиш у сім'ю, а у сім'ї двоє батьків лежать п'яні, їсти в хаті немає що, в хаті брудно, на дитині брудний одяг, і тому, напевне, від таких батьків і треба захищати. Насправді в нас питання алкоголізму в Україні досить актуальне. І зазвичай зараз дуже часто спиваються молоді батьки і приходиться забирати від них дітей. Ну, скажімо, забрання дітей – це вже крайній захід, який ми робимо, служба у справах дітей. До того приходимо, спілкуємося з батьками, пробуємо їх налаштувати на правильний шлях, пробуємо їх переконати, щоб вони пішли лікуватися. Але, на жаль, з такими батьками надзвичайно тяжко працювати. І єдиний вихід – це забрати таких на ранніх стадіях, тому що коли дитина доростає до вже підліткового віку, 10-14 років, потім дуже тяжко і дитині в іншій сім'ї перебувати, її вже виправити, вона вже, можна сказати, дитина вулиці. Тому, щоб не допустити таких дітей на вулицю, ми стараємося передати їх в іншу сім'ю. А щодо от саме від держави, від негативних впливів оточуючого середовища, якраз саме би мали захистити спільно батьки, вчителі і служба у справах дітей. Навіть від того ж інтернету. Неодноразово також ми розказуємо і в школах, і в засобах масової інформації, як батьки можуть захистити від негативних впливів того ж інтернету. Можна і заблокувати, якщо батьки не розуміються, то можна покликати когось із сервісного обслуговування, з провайдера, щоб розказали, як це робити, що на 1-2 години комп'ютер працює і потім автоматично він виключається, щоб до певних сайтів не було доступу. Дуже важливо, щоб батьки цікавилися, а що ж дитина сидить цілий день в інтернеті, що вона там шукає і що вона там хоче знайти і що побачити.
Ну, дуже важливо спілкування. За браком спілкування наші батьки зайняті, і ми розуміємо, що треба заробляти гроші, утримувати цю сім'ю, але все-таки знайти час для спілкування з дітьми – це дуже важливо. І поцікавтеся, чим вони займаються, які ігри навіть грають у тому ж інтернеті. Є там дуже багато на логічне мислення ігри. Це дуже добре, що вони ці ігри будуть розвивати свій розвиток. Але є жорстокі досить ігри, які і породжують жорстокість. Тому дуже важливо, щоб ви поцікавилися, шановні батьки, з якою метою ваші діти проводять час біля інтернету. Так само і від інших зовнішніх впливів, бесіди, різні агітки роздаємо і про шкідливий вплив алкоголю, і слабоалкогольних напоїв. Ну, вже коли є такі, скажімо, критичні ситуації, то індивідуальний підхід. Говоримо з кожною дитиною окремо і з кожним татом і мамою окремо. Тобто не групові, а індивідуальний підхід до кожної дитини, до кожного батька і мами.
Пані Лесю, з вашого індивідуального, власного, точніше, досвіду роботи, як би ви сказали, більше у вас стає роботи щодо захисту дітей в нашому місті, чи все-таки покращується ситуація?
Це також дуже складно сказати, в якому розумінні більше стає у тому напрямку, що дедалі частіше приходиться працювати з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, з батьками, які не виконують батьківських обов'язків. Якщо у порівнянні за минулий рік нами ініційовано притягнення до адміністративної відповідальності батьків за невиконання батьківських обов'язків 32 таких випадків. Це я рахую, що надзвичайно багато. І з такими сім'ями надзвичайно складніше працювати. Дуже часто приходить тепер, виявляються батьки, які за станом здоров'я не можуть виконувати батьківські обов'язки, це в основному психічні розлади батьків. Це також проблема є, але я думаю, що це не тільки в нашому місті, а і в цілому у нашій країні. Щодо того, чи побільшало нам роботи у плані захисту дітей, то дуже часто зараз ми ходимо в суди, де банки відбирають квартири від дітей, коли вони раніше були заставлені в іпотеку. І діти мають і право користування цими квартирами, і право власності в цих квартирах.
Оце такі, знову ж таки, майнові права. Або батько відбирає від мами квартиру і тут страждає, скажімо, десь інтереси дитини порушуються. В основному майнові зараз питання в судах ми розглядаємо. Щодо кримінальних справ, я би сказала, та як з практики, з досвіду, порівняно в Калуші в нас не є багато кримінальних справ по дітях, якщо порівнювати з іншими районами. Ну і ось така робота служби.
Багато зараз говориться, є багато за, багато проти з-поміж як пересічних громадян, так і політичних партій і громадських організацій щодо впровадження в Україні ювенальної юстиції. Будь ласка, ваш погляд на це і ваші думки з цього приводу.
Щодо ювенальної юстиції, це ювенальна юстиція, вона запозичена десь із Заходу, і зараз готується закон України, проект, вірніше, є на розгляді у Верховній Раді. Але закон ще не прийнятий, його ще не розглядали, не обговорювали. Однак окремі громадські організації, політичні партії збурюють громадськість, батьків, що це недопустимо і що це не можна зробити. Однак практично зараз оці всі впровадження, що можна назвати ювенальною юстицією, займається служба у справах дітей. Тобто це відібрання чи позбавлення батьків, відібрання дітей від батьків без позбавлення батьківських прав чи позбавлення батьків батьківських прав. Все це роль служби у справах дітей. Відповідно до цього закону передбачається, що будуть відповідні апробаційні комісії, окремі ювенальні суди, які будуть цим займатися. В принципі, сімейний кодекс передбачає позбавлення батьківських прав, сімейний кодекс ніхто не міняє, наразі не міняв і не планується зміни вносити до сімейного кодексу, тому все буде відбуватися, як на мій погляд, так, як і відбувалося. Єдине, що може штати збільшать, добавлять якихось ще служб. А, в принципі, на мій погляд, що все-таки дітей треба захищати, і якщо ми забираємо дітей, ми забираємо дуже виважено дітей, і громадські організації вважають, якщо нема виходу забирати дітей або треба щось інше придумати, то дуже доцільно було, щоб ці громадські організації надавали свої якісь пропозиції, як вони це бачать. А то так недобре, так недобре, а як добре, ми не знаємо. Але коли дитина ночує під дверима, під ковриком, бо мама там собі привела гостей і не пускає її до хати, то я вважаю, що це недопустимо і таких дітей треба захищати.
Отже, ми бачимо, що все-таки це швидше день захисту дітей, але оскільки ми говорили, що це також і свято, які святкові заходи Передбачені в Калуші?
Сьогодні на площі Героїв відбулося свято за участю наших талановитих дітей міста. На святі було достатня кількість присутніх дітей. Свято було веселе, діти мали можливість потанцювати, поспівати. А завтра це було свято для менших наших, скажімо, мешканців міста. А для трошки старших, від 14 до 18 років, завтра запрошуємо на концертну програму вокально-інструментального ансамблю «Полюс» та групи «Джем» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Так що запрошуємо всіх на площу Героїв о 20-й годині 2 червня відсвяткувати свято разом, скажімо, з нами.
Дякую вам, пані Лесю, за змістовну розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що про Міжнародний день захисту дітей, про те, як його будуть відзначати у нашому місті і як захищаються права дітей у Калуші і в цілій Україні. В рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідала начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзундза.